Шановні друзі, чергове наше відео. Сьогодні ми будемо ділитися про наше хобі. Це не просто хобі, це наша творчість і це наша місія, яку ми маємо зараз тут, живучи в Америці, допомогти українцям підтримати різні збори. І ми робили благодійний концерт. Нас запросила Unity Church, яка підтримує Україну. І ми співали, робили продаж випічки для того, щоб зібрати кошти. У нас є місія підтримати фонд «Госпітальєри» в Україні, які займаються вивозом поранених. І там багато різних інших соціальних проєктів. Більше про це ви можете подивитися, перейти за посиланням в коментарях, які я залишу до цього відео, про сам фонд «Госпітальєри», чим він займається. І от саме про нашу творчість, яка допомагає збирати на території Америки кошти для підтримки України, ви можете подивитися це відео. Ми не є професійним хором, всі співаки нашого хору не є професіоналами. Безпосередньо я, мабуть, тут маю найбільш, скажімо, з нашої громади найбільш музичний таку <laughs> рівень освіти. Я закінчила музичний педагогічний коледж імені Ушинського в місті Києві.
Thank you, thank you, thank you. If you will, put your hands in the direction of ask or think.
І 25 років не займалася музикою, але мала тут згадати все, чому мене вчили, для того, щоб допомогти нашій громаді створити такий невеличкий хор.
So in the words of Charles Stillman, we take this time to get still, to rest, knowing that all is well.
У нас є дитячий хор, у нас є дорослий хор.
And if you will, place one hand on your heart.
От зараз ви почуєте саме те, що ми співаємо, але не судіть нас суворо, тому що це все звичайні люди, які ніколи не були музикантами, ми просто співаємо пісні.
Breathe this energy in. And in this sacred space, we hold the vision for a world that works for all, a world of peace and joy and possibility, in spite of all of the confusion and all of the chaos.
З нами грають американці на скрипках, це діти, яким 11 і 13 років.
Knowing that sometimes the things that rise to the top, they come up to the top so that we can see and that we can do something about it.
Вони виглядають трішечки старше, але ці дівчата також нещодавно почали вчити музику, але вони дуже люблять Україну, люблять українську музику, грають її і підтримують Україну на різних благодійних концертах.
We affirm in this moment that we are agents of possibility, that the presence of God moves through us, inspiring us to change and to grow and to do something.
Тому <laughs> дивіться, залишайте коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте нас, нашу ініціативу.
And it won't be by might or by our own individual power, but it will be through the activity and the agency of the Holy Spirit.
Якщо ваше серце відчуває, що ви хочете пожертвувати на проєкт, який підтримуємо ми, то там в коментарях ви можете це все зробити.
And when you're ready with me, take a big deep breath. Release the divine sound of ah, letting it all go, knowing that.
Приємного перегляду. Якщо будуть питання, пишіть.
Два кольори, мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Два кольори,
Два кольори, луга на боці, душі мої два кольори, мої два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Грушечку, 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 того люблю сердушком, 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 тому я дам з фартушком, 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 фартушком.
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти?
Не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя.
Ось так ми співали. У нас хор різного віку, в нас є жіночка, якій 82 роки, і сама молодша в нас співачка – це Емілі, яка і співає, і грає на скрипці. Їй 11 років, і її сестрі Кетлін 13 років. Отже, як ви бачите, ми такі дуже різні, але ми об'єднані одною метою. І я хотіла би вам трішечки показати процес, як ми займаємося. В нас інша церква, методистська церква міста Бірмінгем дає безкоштовно хоровий клас, і ми можемо в неділю збиратися, маємо репетиції щонеділі дитячий хор і дорослий хор. І саме ось так ми мали останню репетицію перед нашим виступом, коли ми вже зводили скрипки разом із вокалом. Тут вже я акомпоную хору. Дуже складно і співати, і керувати, і слухати, <laughs> що співають. Нам дуже потрібна якась людина, або хто керував би хором, або хто грав би на репетиціях.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелися два мене життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Війну в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш кусочок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на тому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Ось так проходить наша репетиція. Ну і дякуємо вам, щиро дякуємо за перегляд, за те, що ви додивилися до кінця. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Це допоможе нам просувати наш контент і піднімати наше відео, рекомендувати для перегляду. Дякуємо всім, до нових зустрічей в нових відео.